До речі, це в нас Quattro. По автомобілю ми маємо передню лінзову оптику, передні денні ходові вогні, також передні протитуманні фари. Автомобіль у нас в такому класному чорному кольорі, притонований, в гарному доглянутому стані. Позаду ми маємо задні протитуманні фонарі та оптику. Е, також шильдик два літра, Quattro, присутня також камера заднього огляду, величезний багажник, так як автомобіль у нас в кузові універсал. Під полом ми маємо докатку. Також, до речі, хто не знав, то ми маємо також ще таку скриту нішу. Тут ми маємо балонний ключ та буксирувальний крюк. Також в багажнику присутній прикурювач на дванадцять вольт. Маємо також е, таку сіточку, повний електропакет, регулювання та підігрів зеркал заднього огляду, центральний замок, відкриття багажнику з салону, е, датчик світла, е, шкіряний салон в гарному доглянутому стані, е, з досить зручною підтримкою збоку, з такими також класними вставочками в картах під дерево. Дуже класно стильово виглядає. Маємо управління круїз-контролем. Присутній у нас також мультимедіа. Зараз продемонструю вам якість камери заднього огляду. Буде легко припаркуватись. Підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, обдув лобового скла, електропідігрів заднього скла. Маємо електроручник, коробка у нас автомат. Тут ми маємо попільничку та прикурювач, шайба управління мультимедією, два підстаканнички у нас присутні та зручний видвижний підлокітник. Він у нас також з шкіри. Також, до речі, друзі, на даному автомобілі у нас встановлена панорама. Вона у нас відкрита, все у нас працює, як відкривається, так і закривається. Тобто шторка, люк, все відкривається. Також за допомогою цих кнопок, кнопок ми можемо налаштувати завчасне відкриття воріт, якщо у вас е, частний будинок. Що в нас на даному автомобілі електрорегулювання сидінь водія та переднього пасажира. Позаду у нас також шкіряний диван в гарному доглянутому стані, великий зручний підлокітник з двома підстаканничками. На автомобілі в нас встановлені легкосплавні диски на зимовій гумі з гарним протектором. Тож, за оглядом та тест-драйвом даного автомобіля запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.